сімнадцяту річницю з дня заснування відзначила сьогодні Всеукраїнська благодійна організація «Новий час». Привітати з річницею потужний духовний та волонтерський осередок міста зібралися друзі та партнери об'єднання. Свою підтримку та побажання організації «Новий час» виказав очільник міста.
Ви займаєтесь волонтерською організацією, займаєтесь просвітницькою роботою, допомагаєте нужденним, соціально незахищеним верствам населення, вимушеним переселенцям, нашим Збройним силам, робите свій вклад в нашу загальну перемогу. Я бажаю вам подальшого розвитку, розквіту, щоб всі побажання, які кожен для себе має, щоб вони обов'язково здійснилися.
За роки своєї роботи «Новий час» повернув до нормального життя у суспільстві сотні кам'янчан, що опинилися у скруті. Організація веде активну пропаганду здорового способу життя. А з початком війни волонтери «Нового часу» побували чи не у всіх прифронтових містах України, надаючи допомогу постраждалим людям.
Я вважаю, за сімнадцять років ми зробили багато для нашого міста, м, як волонтери, як люди, як доброї волі. Ми дуже тісно співпрацюємо з владою, з Андрієм Білоусовим. Коли ми згуртовуємося, коли ми об'єднуємося, ми е, можемо зробити більше добра для нашого міста.